Мої вітання, панство. Я сьогодні до вас з кавою трошки поговорити, тому що зранку виник запит, він створився, причому створився вами. Поясню, як я це розумію. Кожного дня проводжу практику вдячності за все своє, скажімо так. І завжди намагаюсь питати простора, у Всесвіта, у Всевишнього, що я можу для тебе зробити. Те, що від мене залежить, да? Що ти хочеш, що я можу для тебе зробити. І от після крайніх ефірів, читаючи ваші коментарі, виникає запит поговорити стосовно важливого для вас, стосовно ваших, зараз спробую сформувати, вашого простору, да, це те, про що ми з вами часто говоримо. На другому моєму каналі, там, де Taro Sana Life Vlog, є крайнє відео, <clears throat> декілька про те, як створювати свій простір самостійно, про те, як можна їм керувати, да, як можна змінювати простір і від чого він залежить, ну і так далі. І от, так трошки буде в тіні, бо дуже активно сьогодні сонце. І дуже сильно вас зачепила тема зовнішності байдуже кого, ведучих каналів різних, або ж моє проявлення, да, там, як там, в плані там, татуїровок, те, що ви бачите там, і так далі. Хоча я якось говорила вам про те, що це не єдиний малюнок на тілі, і те, що ви бачите, ви цього не знаєте, ви на цьому не концентруєтесь, тому вас воно і не чіпляє. А тут прям побачили і ой, капець.
Як так можна так? Для чого це отак? Подумайте, як це впливає енергетично. Сьогодні цей коментар, він був такою, знаєте, знаком оклику про те, що дійсно варто вам про це сказати. Ну, мені передати інформацію. Єдине, що велике прохання, не сприймайте це моє відео, начебто мене це тригерить, або там мене це хвилює, що мене там щось зачепило. Ні, в жодному разі, мені абсолютно байдуже ваша думка і ваше ставлення до того, як там я виглядаю, ну, по-чесному, панство, ну, не без образ, як то кажуть. Це більше не про мене, це ж більше про вас. Так от, про що я хотіла вам сказати? На що варто звернути увагу? Все, що знаходиться навколо вас, все, на що ви звертаєте увагу, все, що ви спостерігаєте, відображує ваш внутрішній стан. Якщо ви банальні зараз такі речі, да, які про всі, мабуть, всі про це говорять, і дуже багато зараз про це говорять, просто, можливо, хтось не сприймав це аж так, цю інформацію. Якщо ви зустрічаєте на своєму шляху людей, які вас дратують в чомусь, невідомо в чому, просто ви, ну, всередині відчуваєте злість, я вас <laughs> порадую або здивую, ви злитеся на себе, не на цих людей. Якщо ви постійно когось засуджуєте, байдуже за що, за поведінку, там, за те, що людина не відповідає якимось вашим нормам, там, що ви там собі придумали, як ви там собі звикли жити, вашим стереотипам, <laughs> ви засуджуєте себе, от, а не цю людину. Те, що вас дратує або лякає зовні, вас дратує і лякає всередині. Повірте, це працює саме так. Це називається проекція. Коли людина переносить все внутрішнє, переносить на зовнішнє, вона тим самим перекладає вину, перекладає відповідальність, не хоче бачити якісь темні сторони в собі. Це говорить ваше его. Мабуть, це нормально для певного етапу розвитку. Немає такого поняття, як там погано, немає поняття добре. Просто все йде своїм чередом. Все йде так і відбувається так, як має бути.
Признати в собі щось неприйнятне для вас, щось темне для вас в вашому розумінні, дуже важко. Тому що дуже важко кому? Важко не всім людям, да? Важко тільки людям, у кого завищене его, або людині, яка має дуже багато страхів. Страхів не відповідати чиїмось очікуванням. Тобто людина, яка залежна від зовнішнього, людина, погляд якої не направлен всередину себе, людина, яка сама себе не знає, людина, яка не знає, що таке бути щасливою і що таке бути собою. Це мова про те, що якщо... Я зараз дуже загально, друзі, але буде над чим подумати. Якщо вам потрібно навчитися себе любити і сприймати себе таким, як ви є, простір вам буде підкидувати людей, які вам будуть на це вказувати. Вам буде некомфортно. Перерва. А якщо вам потрібно вийти зі стану жертви, якщо у вас такий урок в житті, да, тобто ваша душа має пережити цей урок, має зрозуміти, трансформуватися, то навколо будуть ситуації, будуть люди, які будуть вводити вас в цей стан жертви, для того, щоб ви цей стан прийняли, пережили його повністю, от і до, щоб ви змирились з цим, щоб ви спустились на саме дно. Тому що трансформації без прийняття, якщо ви цей досвід не проживете, ви трансформацію не пройдете. І єдине, що зможе вам допомогти вийти з цього стану, це усвідомлення, усвідомлене існування. Всі відповіді знаходяться не навколо вас, вони просто віддзеркалюють. Це просто дзеркало вашого внутрішнього стану. Якщо вас дратує тіло, байдуже там, повна людина, з татуюваннями людина, з пірсингом, там, то, як вона вдягається, якщо вас це дратує, то, панство, вас дратує своє власне тіло. Дайте собі відповідь на питання, чого ви собі не дозволяєте, чому ви собою не задоволені, чому ви не можете просто бути щасливим, чому ви не приймаєте себе.
Це про той стан, коли потрібно відповідати у вас в голові, да? Ви маєте начебто відповідати якимось нормам, а що люди скажуть, а мене не будуть любити, а мене не сприймуть серйозно. А кому яка різниця? Кому яка різниця? Світ, він йому байдуже. Ваша основна задача – знайти себе, пройти ті уроки, які ви маєте пройти. А люди навколо і ситуації навколо ваші самі чесні і самі кращі вчителі, які підсвічують, які вас ведуть, які вам показують, над чим потрібно працювати, на що потрібно звернути увагу для того, щоб стати кращою версією себе, для того, щоб себе прийняти. Є така одна практика, щоб ви зрозуміли. Я практику в плані свого простору, як його змінити, що впливає на зміни простору. Да? Я давала на другому каналі, я посилання залишу в описі під відео. Але є ще одна така практика, дуже цікава, щоб ви зрозуміли, як працює ваша думка, на що вона впливає, і як ви проживаєте цей стан, коли у вас думка на щось направлена. Не потрібно, давайте так. От, наприклад, є, давайте без зайвих предметів. От просто є, ви є у вас. От у вас, наприклад, просто є рука. Ви знаєте оте правило, да? Куди направлена ваша думка, що ви спостерігаєте, те ви і проживаєте. От є рука. Дивлюсь на руку. Мільком. Да? Так, стану, щоб вам було видно, що я на неї дивлюсь. Подивилась на руку, відвернулась. Провернулась. Десь щось трапилося, да? Там у мене перед очима, да, я бачу, щось таке є, схоже на мою руку. Не сильно вона там якось вплинула на мій погляд.
Трошки довше можу затриматися. Починаю бачити, ага, в мене тут, пальці, там фаланги, да, там якісь лінії на долоні і так далі. Я вже ближче починаю це пізнавати. Да? Якщо я зосереджусь на своїй руці, фокус наведу, то все, що знаходиться за моєю рукою фоново, я його вже не бачу, воно знаходиться в розфокусі, воно просто десь існує. Але те, що стосується руки, я бачу там капіляри, я бачу там м'язи, якісь там складочки, лінії, шкіру можу роздивитися. Да? От, абсолютно всі дрібниці. Так само і в вашому житті. Якщо ви фокусуєтесь на чомусь одному, ви проживаєте цей досвід, ви не бачите нічого стороннього. Якщо ви фокусуєтесь на негативі, або на боргах, або на вирішенні проблем, от ваше життя націлене на те, щоб вирішувати проблеми. Ви будете тим чоловіком або тією людиною, яка постійно вирішує проблеми. Всесвіт вам буде ці проблеми підкидувати багато-багато. Вам же подобається, ви ж на цьому сконцентровані. Подібне притягує подібне. Ваша думка – то є енергія, ваша думка – то є інформація, то є хвиля, магнітна хвиля, яка створює імпульс і притягує таку саму інформацію, таку саму хвилю, той самий імпульс. Тобто ви своїми думками притягуєте події, якщо ви концентруєтеся на цьому. Ви своїми думками притягуєте людей, які відображують ваш внутрішній стан. Це не про тих людей, це виключно про вас. І коли в коментарях я <laughs> читаю, як краще, кому краще, як краще, немає такого поняття взагалі. Краще говорить виключно ваше его, яке орієнтовано на ваших знаннях і вашому досвіді, на ваших страхах з минулого і ваших очікувань від майбутнього. Це не про ваше життя на тут і зараз, це виключно про ваше его. Ваше его – це тільки, про вас. Тому як мені краще, знаю тільки я. Як краще вам, знаєте тільки ви. Але виключно зі слів, да, з поняття его.
Его інколи потрібно до нього прислухатися, інколи, да, його потрібно не прислухатися, а як приймати до уваги, тому що ми всі з вами живемо тут на землі. Да, ми духовні істоти, які проживають земний досвід. Тому жити в радості на землі потрібно навчитися. Его нам в цьому з вами може допомагати. Але коли мова йде про душу, про енергії, про підвищення вібрацій, про безумовне відчуття щастя всередині, неважливо, що відбувається навколо, про безумовне відчуття любові до людей, неважливо, якими вони є навколо. Немає поняття гарних або поганих ситуацій, є просто відображення вас. Его тут грає не дуже гарну роль. Воно може давати вам хибні думки про хибні уяви, про пробудження, про розуміння, про відповідальність, що там хтось винуватий в чомусь, а не ви, що ви пробудилися і ви все знаєте. Панство, це так не працює. <laughs> Це так не працює. Навчіться спостерігати за собою як від третьої особи, наче ви згадуєте своє дитинство. Спробуйте згадати дитинство. І ви себе в дитинстві будете бачити як зі сторони, да, як третя особа, як третє лице. Чому так відбувається? Дивіться на своє життя так само зараз, як просто той, хто спостерігає. І навчіться бачити оті дзеркала, оті знаки, те, як говорить з вами простір. Будь-які зміни готові, вони можливі через любов, через засудження, через страх або через злість не змінюється нічого. Це шлях до руйнування. В першу чергу руйнування себе, свого тіла, фізично, свого ментального тіла, свого шляху і так далі. Багато можна говорити на цю тему, але для початку, я думаю, є про що вам подумати.
Якщо є що написати, якщо відгукнулося або ж не відгукнулося, з задоволенням почитаю ваші коментарі. Всіх обіймаю, всім велике дякую за увагу, за ваші думки, за вашу енергію. Бережіть себе і бережіть Україну.